Привіт! Це відео – це друга частина до відео про квадратні рівняння. Сьогодні будемо розв'язувати складніші випадки. Е, також хочу наголосити на тому, що якщо ти не знаєш бази про квадратні рівняння, то рекомендую е, повернутися на моє попереднє відео, переглянути його, бо без неї тобі на цьому відео буде дуже тяжко, я тобі про це гарантую. Так, почнемо з першого рівняння, воно виглядає так. Корінь два ікс квадрат е, мінус три ікс плюс корінь вісім дорівнює нулю. Е, найбільша складність цього рівняння в тому, що коефіцієнти тут не дорівнюють цілим числам, а вони дорівнюють, дорівнюють ірраціональним. Але ніякої складності в розв'язанні цього рівняння це не створює, тому що ми на ці коефіцієнти можемо дивитись просто як на якісь будь-які інші звичай, звичайні числа. Ну, тому розв'язуємо як звичайне квадратне рівняння. B квадрат мінус чотири а це. дев'ять мінус чотири на корінь два. Хочу зауважити, що цього разу у нас коефіцієнт коло х квадрат не дорівнює одиничці, як в попередньому відео усі були одиничкою, а цього разу корінь два. І помножити на це, тобто на корінь вісім. Так, пишемо дев'ять мінус чотири на корінь два на корінь вісім, це корінь з два помножити на вісім. Чому так? А дивіться, є така властивість. Ось вона є. І вона каже нам, що е, а в степені х помножити на b в степені х, це те саме, що АБ в степені х. Е, дивіться, в цьому випадку у нас е, корінь два помножити на корінь вісім. Корені – це степені одна друга. Тобто їх так само по цій властивості можна написати під одним степенем одної другої, тобто під одним коренем. Тобто пишемо корінь з двох помножити на вісім, а два помножити на вісім, якщо я вмію добре множити, це шістнадцять. Е, корінь з шістнадцяти – це чотири. Е, чотири помножити на чотири буде шістнадцять. У нас буде дев'ять мінус шістнадцять. дев'ять мінус шістнадцять, а це мінус сім. Від'ємний дискримінант, розв'язків немає на множині дійсних чисел. Наступне рівняння виглядає отак. І модуль з х квадрат мінус шість ікс дорівнює дев'ять. Найбільша складність тут в цьому модулі, його якось треба розкрити. Як це робиться? Дивіться, тут є властивість така, модуль числа.
Підмодульне число, якщо воно є більше нуля, то з-під модуля воно виходить е, з додатнім знаком. А якщо підмодульне число у нас менше нуля, то, тобто зі знаком мінус, то з-під модуля воно виходить ще з одним знаком мінус. Дивіться чому. Якщо ми візьмемо, наприклад, мінус п'ятку і зробимо, ми, ми знаємо, що мінус п'ять модуль це п'ять, але якщо ми, давайте зробимо це по цій властивості, щоб зрозуміти, як, чому це так працює. Дивіться, мінус п'ять це ж менше нуля вона. А тобто по цій властивості це буде мінус мінус п'ять. А мінус мінус п'ять це те саме, що п'ять. Саме тому вона так працює. Тут абсолютно така сама ситуація. Е, тільки в цьому випадку нам, у нас з'явиться два рівняння. Будуть вони виглядати так. Х квадрат мінус шість ікс дорівнює дев'ять. І ще одне рівняння х квадрат мінус шість ікс дорівнює мінус дев'ять. Почнемо розв'язувати з цього рівняння. Х квадрат мінус шість ікс мінус дев'ять дорівнює нулю після перенесення в ліву частину рівняння. Дискримінант b квадрат мінус чотири а це. А це на мінус дев'ять. Мінус чотири на мінус дев'ять буде плюс тридцять шість, а це сімдесят два. тридцять шість плюс шість, тридцять шість це сімдесят два. І тепер шукаємо наші ікси. Х перший і другий це буде е, мінус b шість плюс мінус корінь сімдесят два поділити на два. Дивіться, оце, цей корінь сімдесят два, його можна спростити. Корінь сімдесят два це ж те саме, що корінь з тридцяти шести помножити на два. Е, ми навіть з нашого дискримінанта це побачили, бо у нас тут дві три шістки вийшло. А тепер давайте винесемо це три шість за корінь. Тобто у нас буде шість корінь два. Тобто ми знали, що корінь сімдесят два це те саме, що шість корінь два. Давайте напишемо замість нього шість плюс мінус шість корінь два поділити на два. Тепер давайте скоротимо і це, і це на двійку. І у нас буде три плюс-мінус три корінь два. Наступне рівняння, яке у нас є тут, х квадрат мінус шість ікс плюс дев'ять дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює тридцять шість мінус чотири а це помножити на дев'ять. Тобто чотири на дев'ять – тридцять шість, тобто дискримінант нульовий. Тобто формула у нас мінус b на два а. Мінус b, тобто шість поділити на два, а це три. Звук, звук, звук. Угу. Наступне рівняння, яке, яке я хочу розглянути, виглядає так. Х в четвертому мінус х квадрат мінус двадцять дорівнює нулю. Може прозвучати слушне питання. А в смислі, це ж не, не квадратне рівняння. А я вам кажу, що його можна звести до квадратного рівняння, тому ми його таким класифікуємо. Дивіться, х в четвертому це ж те саме, що х в квадраті в квадраті. Е, чому? Та тому, що тут є ось така властивість а в степені х, що є в степені y, це те саме, що а в степені х помножити на y. Тобто, якщо ми перемножимо оце, то у нас буде знову х два помножити на два, а це чотири, х в степені чотири. Е, як це рівняння будемо розв'язувати? Є такий метод, називається метод, метод заміни. Е, ми беремо якусь любу літеру, там, наприклад, t, і кажемо, що це х квадрат. Тепер давайте підставляємо. Те, якщо ми сказали, що t дорівнює х квадрат, так, і ми знаємо, що х в четвертому це х квадрат в квадраті, то логічно ж сказати, що це х в четвертому це те саме, що t квадрат. Мінус t. Тому що t дорівнює х квадрат, бачите? Е, мінус двадцять дорівнює нулю. Давайте тепер це е, розв'яжемо за теоремою Вієта, бо е, я її щось ніколи не розв'яз... е, ніколи не використовував. Пишемо Т один плюс Т два у нас дорівнює мінус b, тобто одиничці, а те один на те два у нас дорівнює мінус двадцять. Треба вгадати, які два числа нам дадуть при додаванні одиничку і при множенні мінус двадцять. Я знаю таких два числа, це буде мінус чотири і п'ять. Мінус чотири помножити на п'ять мінус двадцять, мінус чотири плюс п'ять буде один. Тобто те один дорівнює мінус чотири, те два дорівнює п'ять. Популярна помилка при розв'язанні – це писати, типу, одразу ікс один і ікс два і казати, що типу, все, ми рівняння розв'язали. Так неправильно, тому що ми вводили заміну, до неї треба повернутися тепер. Е, дивіться, ми сказали, що t дорівнює х квадрат. Добре, підставляємо наші тежки. Мінус чотири дорівнює х квадрат. Тут уже видно, що розв'язків немає. І наступне рівняння п'ять дорівнює х квадрат. Тут беремо корінь і буде, що х дорівнює плюс-мінус корінь п'ять. Наступне рівняння виглядає ось таким чином. Корінь х квадрат мінус шість ікс плюс дев'ять дорівнює х мінус один, х мінус один. Е, так, перед розв'язанням хочу наголосити, що в рівняннях з коренями ми зазвичай спершу робимо О Д З. Але дивіться, чому в цьому випадку незручно починати з О Д З. Тому що тут під коренем у нас квадратне рівняння. А тобто нам треба би було для знаходження О Д З розв'язувати ще одну нерівність квадратну методом інтервалів її, все таке. А на що це робити, якщо можна просто підставити е, значення, які у нас вийшли, і подивитись, чи вони підходять, чи не підходять, чи буде щось заборонене під коренем, чи не буде. Ну так давайте переходити до розв'язання. Для того, щоб позбавитись кореня, треба піднести е, до квадрату його, тобто підносимо ліво і право до квадрату, тут корінь зникає, тут квадрат з'являється, і у нас утворюється таке рівняння х квадрат мінус шість ікс плюс дев'ять дорівнює х мінус один в квадраті. Давайте я його одразу роз, розкрию дужки за ось цією формулою а мінус b в квадраті, це а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Це буде х квадрат мінус два ікс е, плюс один. Угу. Тепер дивіться, тут є зліва х квадрат і справа х квадрат. Ми їх можемо просто викреслити, тому що якщо ми, наприклад, справа вліво його перенесемо зі зміною знаку, то буде х квадрат мінус х квадрат, і воно все одно скоротиться. А це нам дуже сильно облегшує завдачу. А тепер, тому що е, рівняння з квадратного перетворюється в лінійне. А тепер дивіться, переносимо ікси вліво, е, буде мінус шість ікс плюс два ікс. Переносимо звичайні цифри вправо, тобто мінус дев'ять плюс один. Е, тут буде мінус чотири ікс дорівнює мінус вісім. Множимо ліво і право на мінус один, буде чотири ікс дорівнює вісім. Ділимо на ліво і право на коефіцієнт біля х, буде х дорівнює два. Тепер давайте перевіримо, чи це значення нам підходить. два в квадраті – це чотири, мінус шість на два – дванадцять, чотири мінус дванадцять – це буде мінус вісім, мінус вісім плюс дев'ять – одиничка. Е, корінь з одинички таке дозволено. Так? А тепер давайте ще підставимо сюди. Тут у нас вийшло одиничка. Е, підставимо сюди тепер двійку. два мінус один в квадраті – це один. У нас вийшло один дорівнює один. Все як повинно бути. Наступне рівняння виглядає отак. Логарифм за основою два від х квадрат плюс два ікс плюс один. Х квадрат плюс два ікс плюс один дорівнює три. Когось може це рівняння злякати. В принципі, я вас розумію. Так, якщо особливо логарифмів ви не знаєте. Але дивіться, навчу вас, як позбуватися цього логарифму, адже в ньому саме найбільше проблеми є. Е, дивіться, треба подумати. Трійка. Це логарифм за, за основою два від якого числа дорівнює трійці. Е, мені здається, що це буде вісьмірка. За логарифм за основою два від вісім дорівнює трійці, тому що вісім це два в кубі. Так? Тобто давайте напишемо логарифм за основою два від х квадрат плюс два ікс плюс один дорівнює логарифм за основою два від вісьмірки. А дивіться, зліва логарифм є і справа логарифм. Тобто їх можна, в принципі, викреслити. Так? Можна сказати, що їх немає. Ну, так само, як ми робили в попередньому прикладі, де у нас було зліва х квадрат і справа х квадрат. А тепер рухаємося далі. Е, давайте пишемо х квадрат плюс два х плюс один, те, що у нас залишилось, дорівнює вісім. Так, дивіться, тут можна, в принципі, ці дужки згорнути. Так. Але дивіться, в чому справа. Тут є вісьмірка. Не нуль. Якби тут був нуль, то було би класно. Але тут, на жаль, вісьмірка. І тому після того, як ми згорнемо дужки і скажемо, що це, що це буде х плюс один в квадраті, нам їх прийдеться знову розгорнути, щоб щось зробити з тою вісьміркою. Так, тому ми їх не згортаємо в цьому випадку. Так, далі х квадрат плюс два х плюс один мінус вісім, це буде мінус сім, дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а це. А це на мінус сім. чотири на сім – двадцять вісім. чотири плюс двадцять вісім – це буде тридцять два. Далі шукаємо наші ікси. ікс один і два. Це буде мінус b, мінус b, мінус b, мінус два, плюс мінус корінь тридцять два поділити на два. А корінь тридцять два у нас теж може розкластися. Корінь тридцять два це ж те саме, що шість, шістнадцять помножити на два. шістнадцять помножити на два. Добуваємо корінь з шістнадцятки, з двійки він не добувається, і у нас залишається чотири корінь два. Так, підставляємо тепер сюди, мінус два плюс мінус чотири корінь два поділити на два. Це буде, скорочуємо оце і оце на двійку, мінус один плюс мінус два корінь два. Мінус два корінь два. А тепер варто перевірити, чи і мінус один плюс два корінь два, і чи мінус один мінус два корінь два підходять в наш логарифм. Тобто, чи не утворюється чогось забороненого, такого як, наприклад, нуль або якесь від'ємне число.
Е, я вже перед цим це перевіряв на калькуляторі. І виходить тут вісім, як, як і повинно, в принципі, тому що логарифм за основою два від вісьмірки справді дорівнює трійці. А наступне, що я хочу вам показати, це параметр з квадратним рівнянням. Виглядає від, отак. Знайдіть усі значення а, за яких рівняння ось таке, має лише один корінь. Якщо таких значень кілька, то запишіть у відповіді їхній добуток. Добре. Е, давайте х квадрат мінус ах плюс чотири поділити на х мінус п'ять дорівнює нулю. Одразу е, бачимо, що х у нас знаходиться в знаменнику, тобто х не може бути п'ятіркою, тому що якщо він буде п'ятіркою, то буде п'ять мінус п'ять, а це нуль, а в знаменнику нуля бути не може. Як ми робимо взагалі параметр? Е, параметр ми, в принципі, спочатку розв'язуємо як звичайне рівняння. Давайте цим займемося. Е, пишемо дискримінант дорівнює е, b квадрат, а квадрат, тому що мінус а в квадраті це буде а квадрат, мінус чотири а це мінус чотири помножити на чотири, мінус шістнадцять. А тепер давайте прочитаємо умову. Знайдіть усі значення а, за яких оце рівняння має лише один корінь, а за яких, в якому випадку квадратне рівняння має тільки один корінь. Воно має тільки один корінь, коли дискримінант є нульовим. Давайте наш дискримінант прирівняємо до нуля. Е, перенесемо шістнадцять в праву сторону, а квадрат дорівнює шістнадцять, тобто а буде плюс-мінус чотири. Е, параметр ми наш, в принципі, знайшли, але тепер давайте подиви-, подивимось, чи він не створює нам якихось заборонених значень. Так. Так, якщо ми сказали, що наш дискримінант є нульовим, значить давайте використаємо формулу для х з нульовим дискримінантом. Мінус b на два а, мінус а, мінус мінус а, а на два. Все. І тепер ми кажемо, що а на два не може дорівнювати п'ятірці. Так? Ну, бо дивіться, ми написали, що х не може бути п'ятіркою. Помножимо ліво і право на два, щоб оце скоротилось тут. І це буде а, а не може бути десяткою. Десяток нас, у нас ніяких тут не вийшло. Значить, параметр ми розгля-, розв'язали правильно, так? Але це не все, треба ще подивитися в умову. У є-, е, Уважніше. Якщо таких значень кілька, то запишіть у відповіді їхній добуток. Мінус чотири помножити на плюс чотири, це буде мінус шістнадцять. Давайте я запишу мінус шістнадцять нашу відповідь. Параметр розв'язали. На цьому все. Дякую за перегляд. Якщо є питання, спускайтесь в коментарі, питайте, не, не соромтесь. Усього доброго!